Тисячу гривень, три хвилини часу. І ось така махіна за сто тисяч долярів робить нам нашу роботу. Тому що час, час це найцінніше, що в нас є. Якщо можна це оптиміз-, оптимізувати, чого я цим не маю скористатися? Машини можуть все. Бачите? Три хвилинки часу. І ось така красота вирізалась за допомогою гідроабразивної порізки. Ширина різа у нас виходить, ну, один і два міліметра, але от вхід де різка, отут вхід, вхід два міліметра.